Ну, а жителі гірських районів Прикарпаття обурені якістю відремонтованої центральної дороги. Суцільний шар асфальту дорожники поклали там лише кілька місяців тому, витратили мільйони гривень, однак вже зараз на шляху почали з'являтися ями. В обласній службі автодоріг визнають, генпідрядник не допрацював, а найгірше – знехтував рекомендаціями експертів, які радили використовувати там тільки сучасні технології.
Село Пістинь на межі бунту. Роками тут чекали на ремонт дороги. Минулої осені тут нарешті з'явилася техніка. Дорожники вкладали суцільний шар асфальту. Але за півроку на дорозі знову ями.
І от недбале ставлення до державних коштів. І ну, дуже, дуже жаль великий, бо ми надіялися на якісну роботу.
Обурені і у сусідніх селах Косівського району, де торік ремонтували шлях. Селяни запевняють, навіть їм, не спеціалістам, було видно. Дорожники працюють неякісно, техніка стара, асфальт привозять захолодний.
Від осені скільки часу пройшло? Подивіться, ями є.
Напроти територія, де є, мають йти стічні води, де положено, щоб йшов жоліб, би вода стікала. Вони не поставили. Води йдуть, далі будуть зривати.
Відремонтовані торік дороги наразі перевіряє спеціальна комісія обласної служби автодоріг. Подекуди вже виявили брак. На Косівщині та Верховинщині, не приховують чиновники, генпідрядник взагалі з роботою не впорався. Встиг зробити лише дві третини із запланованого, поклавши тільки нижній шар асфальту. Найгірших ділянок взагалі не торкнувся.
Там всього шість кілометрів тільки в готовому варіанті, а планувалося десь біля шістдесяти. Тобто по Р двадцять чотири є багато питань.
Дорогу дороблять, запевняють у службі автодоріг. Однак припускають, вона навряд чи протримається довше п'яти років. Всупереч висновкам експертів, її робили за старою технологією.
Там багато ділянок, де несуча здатність основи втрачена. І ми дали рекомендації, що там на багатьох ділянках, там практично на всіх, потрібно відновлення основи і, звичайно, одна з таких найкращих технологій відновлення основи, як я сказав, це технологія холодного ресайклінгу.
Технологія холодного ресайклінгу передбачає будівництво нової двадцятисантиметрової цементно-бітумної основи, на яку викладаються кілька шарів асфальту. Так торік зробили шлях у районах, що межують зі Львівщиною. Там жителі не натішаться.
Аби так всюди були такі дороги, правда?
Хочеться, як то казав, за рулем сидіти, що ні ямки, нічого, акуратно їхати.
Єдиний мінус, що е, машини перевищують швидкість, от і все. Це від радості, напевно. Напевно.
Відремонтовані за цією технологією дороги хоч і коштують на третину дорожче, але удвічі довше не потребуватимуть постійного ремонту, ніж ті, що зроблені за старою технологією. Відтак і зайвих витрат для бюджету стає значно менше. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.